Друзі, трагічна новина. В боях за Україну загинув екс-нардеп Олег Барна. Інформацію українським ЗМІ підтвердив речник Об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Олексій Дмитрашківський. Це саме той нардеп, який носив Арсенія Яценюка на трибуні та ставив на місце зелених слуг. В свій час екс-нардеп Олег Барна влаштовував бійку зі слугою народу Дмитром Соломчуком в прямому ефірі та обізвав його зеленим бидлом. Інцидент трапився під час ток-шоу «Політика без правил» на каналі «Правда тут». Бійка виникла під час обговорення ринку землі. Спочатку політики обмінювалися особистими образами, після чого Олег Барна схопився з місця і суперечка переросла у бійку на кріслі Соломчука. Коли учасників сутички відтягли в різні боки, депутат від «Слуги народу» відмовився продовжувати участь у ефірі та викликав на телеканал співробітників поліції. Політиків довелося розбороняти ведучим. Нагадаємо, що це вже не перший випад ексцентричної поведінки політика. одинадцятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року під час виступу у Верховній Раді тодішнього прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка Олег Барна, підійшовши до нього з букетом квітів, запропонував покинути трибуну. Після відмови намагався винести прем'єра від трибуни. Перешкоджаючи Барні, деякі депутати виштовхали його за межі трибуни майданчика. А вже другого жовтня дві тисячі вісімнадцятого року він обматюкав журналіста Ігоря Колтунова, котрий, на думку самого Олега Барни, два місяці поширював щодо депутата і його загиблого старшого брата неправдиву інформацію, маніпулював фактами, переслідував та обріхував. Що ж, він жив і думав за Україну, і помер він також за Україну. Вічна пам'ять. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.